Поезія "Силі світла". Чи я роблю щось пильне до темна, чи радо стріну сонце золоте, спасибі, сило світла неземна, за поміч і заступництво святе. Ти поруч мене з лагідним теплом, ти дбаєш за мій кожен крок і рух, квічаєш долю щастям, мов зелом, і радість тчеш, неначе ніжний пух. Плекаю душу серед нив, гаїв, між гір висот і чистоти озер, щоб серцем линуть до твоїх країв, щоб хоч на крок до неповторних сфер. А зараз поезія "Ластівка". Добрий день, ластівко! Ти вчора прилетіла за сто морів і гір до нашого гнізда, несла крізь сто морів своє маленьке тіло заради щастя діткам уділить тепла. Тебе, сестричко мила, так не вистачало в короткі дні зими і сльоти за вікном. Перетерпіла, пташко, ти біди немало, аж доки сонний луг не уквічавсь зелом. Співаєш нині радісно, крилато, забула негаразди, труднощі путі. Співай, тобі сама весна сьогодні рада, бо ж ти така окраса у людськім житті. Поезія "Вербова віть". Як син Давида йшов у славне місто, осанна в вишніх люд йому кричав, гілок зелених пальмових намистом Єрусалим Спасителя зустрічав. Вербові віти миттю повертають щороку в світлий вербний день весни. В зеленим радощі землі розмаєм ми поринаєм в свято, як у сни. Вербова віть – оновлення духовність, вербова віть – то оберіг землі, шепоче про святу Ісуса повість, його діяння, думи і жалі. Чудове свято з вічністю єднає, до Бога світлим серцем доторкнись, лиш той, хто крила духу не складає, як сивий голуб здійметься увись. Вірш у перший день року. У перший день нового року співають на зорі птахи.